Вночі з 8 на 9 квітня троє слов'янців стали на 300 тисяч гривень біднішими. Їхні автівки згоріли. На парковці по вулиці Свободи, де поряд один з одним, коротали ніч «Шевроле Лачетті», «Шкода» та ВАЗ-2109. Десь о 1:30 ночі несподівано спалахнув «Шевроле». Знайшлися навіть свідки, які бачили, як з-під капоту саме цього автомобіля виринало полум'я і згодом перекинулося на інші дві автівки.
На улице была ветреная погода. Так как автомобили были расположены на небольшом расстоянии, огонь перекинулся сначала с «Шевроле Лачетти» на «Шкоду» и со «Шкоды» на ВАЗ-21099. По прибытию пожарных подразделений пожар был ликвидирован.
За словами пожежних, вогонь не перекинувся на інші автівки завдяки зусиллям сторожа автостоянки, який якось зумів прибрати найближчі від пожежі легковики. За попередньою оцінкою, збитки на рівні 300 тисяч гривень. Тут страховка автоцивілка не допоможе. Отже, варто своєчасно дослухатися до рекомендацій МНС.
Владельцам автотранспорта, которые оставляют свои транспортные средства на автостоянках, не забывать устанавливать транспортное средство в коробку передач в нейтральное положение, а также отключать массу автомобиля на длительное время стоянки транспорта.
Та тієї ночі власники трьох легковиків залишилися не лише без автомобілів, а й без можливості відшкодування збитків. Жодна з автівок не була застрахована за угодою КАСКО. Хоча страхових компаній у Слов'янську достатньо. Наприклад, у належному випадку власники могли б отримати відшкодування у страховій компанії «Аска Донбас Сєвєрний». І чекати там довелось би недовго. Як ми дізналися в «Аска Донбас Сєвєрний», за даним страховим випадком виплата здійснюється протягом одного місяця. Отже, у водіїв є нагода замислитися. А тим часом талони техогляду знову зникли. За 3 місяці, що триває технічний огляд транспортних засобів, його пройшли лише 12% автівок. Це значно менше, ніж за цей же час минулого року. Такий повільний хід даївці пов'язують з відсутністю спеціальної бланкової продукції, тобто талонів техогляду. Головна причина відсутності бланків – затримка проплачування друкарських послуг. Десь затримались бюджетні гроші. Незважаючи на це, зволікати не треба.
Пока есть время, есть средства, готово транспортное средство, его нужно предоставить к нам на станцию диагностики автомобилей, проплатить необходимые платежи. И по состоянию на сегодня мы вместо талонов выдаем справочки о том, что автомобиль технический осмотр прошел, но не получил талончик по причине их отсутствия. Поэтому всех, чей транспорт подлежит в этом году техосмотру, я приглашаю на технический осмотр к нам.
Власники, які мають таку довідку, не притягатимуться до відповідальності. Тих водіїв, які вчасно не пройдуть техогляд, оштрафують на суму від 340 до 425 гривень. Талони техогляду з'являться за тиждень-два. Це питання вирішується у Держдепартаменті ДАІ. І ті, хто до того часу пройде процедуру ТО, зможуть обміняти довідку на талон.